Приклад блакитного океану у мистецтві від французького художника Жана Дюбюффе, роботи якого коштують від 200 тисяч євро і досягають відмітки 125 мільйонів доларів. Жан Дюбюффе був не лише художником, можна сказати, що він був блискучим маркетологом, може навіть і інтуїтивно, але він зробив правильні маркетингові кроки. По-перше, він відкрив свій новий напрямок Art Brut, грубе мистецтво, таким чином відокремився від інших художників свого часу абсолютно іншим новим продуктом. По-друге, його роботи провокували, шокували і дуже часто критики висміювали його роботи, називали їх дитячими, що зіграло йому на руку, адже він використав скандал як рекламу. Отже, всі ми знаємо, що негативна реклама працює так само, як і звичайна реклама. І по-третє, він зібрав роботи інших художників-маргіналів і виставив у себе на виставці. Таким чином він побудував ком'юніті рух, антиелітне мистецтво біля себе, чим став і відомим. Отже, він використав стратегію провокативного маркетингу. У бізнесі працює так само. Замість того, щоб змагатися у Червоному океані з іншими гравцями, шукайте свій блакитний океан, новий напрямок, нову ідею, яка буде вас надихати, навіть якщо комусь здається вона дивною.